Ви минулого разу не з'явилися в судове засідання. Назвіть, будь ласка, причину.
Ваша честь, апелляционную жалобу не получал, никаких официальных документов не получал на прибытие. Прошу мне вручить апелляционную жалобу для ознакомления. Прошу перенести заседание для того, чтобы найти адвоката, который будет защищать меня в этом процессе.
А що у, із тим захисником, який був у суді першої інстанції?
С ним закончился договор, и он на данный момент отсутствует в городе Киеве. Вокруг меня происходят те события, там идут нападения на семью, на дом, возле суда. Адвокаты боятся, потому что им идут угрозы. Мне нужен, хочу найти адвоката, который придет и будет защищать меня. Ваша честь, договор на то, что меня будет защищать адвокат, будут укладаны на этой неделе, потому что тот адвокат, который меня защищает в других процессах, в данный момент он находится в других заседаниях за пределами э, Киевской области. Чтобы ознакомиться, я думаю, ну, две-три недели, но там на рассуд судей. Не, ваша честь.
У вас відводи будуть суддям, секретарю, прокурорам?
Не, ваша честь, нет.
Відводів ви не заявляєте.
Не заявляю.
Клопотання Крисіна задовольнити, відкласти розгляд кримінального провадження щодо нього для вручення Крисіну сьогодні в цьому приміщенні копії ухвал суду про, про відкриття апеляційного провадження, призначення кримінального провадження до апеляційного розгляду та копій всіх поданих по справі апеляційних скарг. Дату наступного судового засідання другого квітня цього року.